Хвала Тобі, Слово Боже.
Pan z wami.
І з Духом Твоїм.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana.
Слава Тобі, Пане.
Того часу <clears throat> Ісус сказав юдеям: «Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти маєш біса. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скоштує смерті повік. Хіба ти більше від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про якого ви кажете, Він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем. Але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, розвеселився, що побачить мій день, і побачив, і зрадів». На це юдеї йому сказали: «Ти не маєш ще 50 років, а вже бачив Авраама?» Ісус їм сказав: «Воістину, воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Тоді схопили каміння, щоби кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму. Oto słowo Pańskie.
Хвала Тобі, Христе.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu.
Навіки слава.
Czcigodny nasz Ojcze Kaplanie, wielebna siostro zakonna, дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Сьогодні ми чуємо в Слові Божому, яке читаємо перший уривок Святого Писання в першому читанні, книга Буття, 17 розділ, говорить нам про союз Бога з Авраамом.
І Євангелія, яку ми читаємо від святого Йоанна, 8 розділ, говорить нам про те, що Ісус згадує, власне, про цей союз, але пояснює нам його. Пояснює в такий спосіб, що заповідає нам, що кожен, хто слухає моє слово, хто вслухається в нього, хто виконує його, не буде помирати навіки, буде жити. Союз Старого Завіту і Нового Завіту, який Бог дає людині. Може, сьогодні так, хоч коротко, попробуємо собі доторкнутися цієї теми союзу, договореності, заповіту, як би ми не називали, тестамент, наприклад, на польській мові. Що взагалі таке означає союз або, ми не раз кажемо, завіщання якесь. Це, наприклад, коли дітям хату переписуємо, коли переписуємо якісь там гроші на книжку, коли машину може хтось переписати на внуків. Це є заповіт. І, власне, який заповіт дає Господь? Перше ми чуємо сьогодні, що Бог говорить до Авраама: «Ось мій союз з тобою». І що це був за союз? Ти станеш батьком численних народів. Отож уже більше не зватимешся Аврам, але будеш називатися Абрагам, твоє ім'я. Бо батьком численних народів я тебе зроблю. Бог міняє ім'я Авраамові, тому що ім'я взагалі в Святому Писанні це не тільки видумано, щоб когось кликати, щоб хтось прийшов, закликати якусь людину, але ім'я – це теж була місія, це теж було окреслення цієї людини, це була характеристика цієї людини. І, власне, якщо Бог міняє ім'я, значить міняє життя цієї людини, дає йому нове завдання. Так, щоб довго не пояснювати, не розказувати таким язиком, мовою нашою, скажімо, коли є нова сім'я, коли люди одружуються, дівчина міняє фамілію, тому що міняється її життя. Йде на фамілію чоловіка, на прізвище. І від цієї пори це є та сама людина, та сама донька своїх батьків, та сама односельчанка. Але це є інша людина в такому вимірі, що має інше завдання тепер. Є дружиною, є матір'ю, має свою сім'ю окремо. Власне, дуже добре, коли, скажімо, справді це окремо, бо це не означає, що, наприклад, церква вчить, щоб Тепер посваритися з батьками, жити віддільно. Але сама суть в цьому полягає, що коли ми читаємо Біблію, коли Бог створював світ, Він розділяв небо від землі, сушу від води і так далі, день від ночі, і називав їх, тобто давав їм імена. І так само є нова сім'я, нова фамілія, новий дім, можуть жити на одному подвір'ї, добре, як в різних хатах, тому що добра невістка, добрий зять, коли прийде кожен день, але коли жиє 24 години на добу, нехороший зять. Але от коли кожен день приходить, золото. Це така натура людська, да? До чого ми сьогодні хочемо вести цю справу? Відомо, це є, може, тема вже інша про сім'ю, але в сім'ї, власне, є це поняття заповіту. Те, щоб зрозуміти заповіт, послужусь теж, ну, такою історією. Вона і смішна, і трагічна, але правдива. Колись одна жіночка мені розказує, каже, люди одружилися, дочка вийшла заміж, каже, я вже собі наробила планів, що прийде зять і відразу забор поміняє, хату перекриє, двері поремонтує. Ну, але він десь там був з города, з міста, не дуже вмів працювати так по хазяйстві. Ну і там проходить час і каже йому, каже: сину, слухай, то ж бачиш, криша тече, двері недобре закриваються, каже, то ж треба щось робити. А він каже: мама, воно що моє, каже, воно мені треба. І так собі подумала, каже, пішла в сільраду, переписала хату, думаю, буде його, буде щось робив. Вже документи йому принесла, поставила йому на стіл і каже: сину, то ж, може, вже возьмешся за це хазяйство, то вже ж подивися, треба ремонтувати щось. Дощі йдуть, починається літо, щоб хата не завалилася. А він каже: мама, а воно що ваше, воно вам треба. От тобі заповіт, завіщання. Да? Який заповіт дає нам Господь? Перше, це те, що Бог нам обіцяє вічне життя. Обіцяє нам те, що ми не помремо, якщо будемо слухати Його Слово. Можемо собі подумати, ми як люди віруючі, християни, католики, який ми заповіт маємо, що для нас є найдорожче. Колись люди розповідали, скажімо, старші, ще в нас в селі, як хтось помирав, каже, збиралися діти, внуки, ну і мама там віддавала, допустим, там комусь ксьонжку дала молитовник, комусь ружанець, і передавала заповідь: діти, бережіться. Або не раз хтось каже, оці образи, які висять, це ще від прабабці нашої, вона нам передала, і це ми тримаємо і передаємо дітям.
Ну, сьогодні мало таких заповітів є. Відомо, я не кажу, що не треба хату переписувати, бо завтра держава виконає такий закон, що прийдуть і дітям заберуть хату і скажуть, що це колгоспне, чи там до сільради належить. Треба теж думати про ці речі. Але, власне, чи ми, крім хати, машини, грошей, допустимо, якісь майна, чи землю, наприклад, пай переписуємо, чи ми вміємо передати дітям цей заповіт Божий? Сьогодні нас Бог цього вчить. Що ми залишимо після себе? Чи ми будемо вміти, скажімо, колись почути ці слова, що діти будуть дякувати нам за те, що ми Бога їм передали? Це так, як колись хтось прийшов до ксьондза і каже: «Ойче, ми би хотіли взяти шлюб, ми чули, що треба приходити там на науку, на розмову». Ну і ксьондз почав запитувати: «Що ви, діти, знаєте, розкажіть. Хтось знає «Ойче наш», хтось «Здровась, Маріо». Ну і там дівчина ще трошки щось там молилась і вірив в Бога Ойця, вже путалась. Хлопець каже: «А я навіть «Отче наш» не помню добре, вже забув». Каже, ще як з бабцем жили в селі, то ще молились. Потім виїхали в місто, ну і вже якось так бабця вмерла, батьки не дуже молились, і я забув. Ну і ксьондз каже: «Слухай, сину, але бабця тебе вчила ложку тримати в руках, і ти до сьогодні з голоду не вмер. То як так, «Ойче наш» забув скоро, да? А борщик знаєш, як їсти». Чого так? Тому що десь, дивіться, наскільки теж Бог, ну, терплячий є в цьому, да? Що людина, коли согрішить, а знаємо, що гріх – це відразу кара, це смерть, тому що смерті не було, як не було гріха. Допіру, коли людина не послухала Бога, прийшла смерть на людину. Але Бог настільки милосердний, що коли, наприклад, обманеш, вкрадеш, не вмираєш в моменті. Нема так, бо якби так було, то би люди боялися гріха. Якби, наприклад, було так, що хтось обманув і відразу на місці вмер, люди би боялися. Я колись був з такою невеликою пілігримкою, паломництвом в Ізраїлі. Ну і цікава річ, ну, треба було би дуже довго, це треба було зо п'ять реколекцій вам розказати про ці враження, да? Але одну таку річ скажу, що до сьогоднішньої теми відноситься. Одна там, теж були там жінки, дівчата з нами, і одна дівчина забула шарф такий, таку хустку, шарф, бо там як входиться десь там в синагогу, то треба було, щоб чоловіки теж мали таку шапочку, як ксьондз має. І це я не мусив купляти, бо вже є така, але, власне, треба було покрити голову. Ну і пішли ми від плачу стіни, там, де був храм Єрусалимський, власне, пішли до Огруйця, до Оливного города, де пан Ісус молився перед смертю. Ну і вона каже: «О, ойче, забула хустку». Ну, забула, то забула, ну скільки там та хустка, знаю, 40 рублів, 50, то собі на базарі купиш в Києві. Але що цікаво, вернулись ми десь, не було нас 3 години, 4. Йшли ми назад, бо жили в кляшторі в сестер кларисок, власне, францишканський закон.
клявзуровий, і проходили теж коло цієї стіни плачу, там, де тоді молилися, ну і дивимось, там крісла були. Ну і цих крісел вже немає, все поскладено, але одно крісло таке пластмасове стоїть на середині, і той шарф на ньому висить. Ну, 4 часа пройшло. Ну, ми так в хорошому смислі були всі в шокі. Да? І там когось питаємось потім, бо там теж деякі євреї по-русски говорять, бо це з України виїхали. І питаємось, чого так, там в ларочку якомусь, да? Каже, а він каже, ну я бачив, да, що він стоїть там. Я кажу, як, що ніхто не вкрав? А він каже, колись руки обрубували. Вкрав, обрубали руки. Каже, і від тої пори, каже, ніхто, хай воно тут і золотом буде обсипане, кожен єврей пройде і не возьме. Ну, є певен заповіт, да? Але це зо страху. Бо вони знають, що сьогодні в них теж так само. Щось не так, без руки лишиться. Але, знаєте, скажімо так, ну, не знаю, скільки би нам мусили покалічити людей, щоб навчити. Але є певний заповіт, тільки заповіт зо страху. А сьогодні Бог каже, я тобі даю потомство, ти будеш батьком віри, будеш мати стільки людей, що ніхто не зможе їх порахувати. І ми сьогодні знаємо, що Авраам є батьком віри, і кожен, хто вірує в Бога, є таким духовним дитям Авраама. Тому теж, як, власне, отець пробощ, ксьондз Ян пояснював людям цю притчу Пана Ісуса про те, як був Лазар і багач, і цей Лазар не мав що їсти, десь під брамою лежав в нього, потім повмирали. Ну і Лазар пішов на лоно Авраама, цей його тримав на колінах, на руках, як дитину, а цей десь в пеклі був багач і просив, щоб йому допоміг, хоча б пальцем води взяв і йому дав. І бачите, що навіть Ісус вертається до цього, що Авраам є батьком віри, бо цей був вірний Богові. Тобто цей батько Авраам плекає цю дитину свою, дитину Божу, яка була вірна Богові до кінця. І, власне, бачимо, що Божий закон, Боже правило, цей заповіт, який він є різний від цього людського. І що Ісус нам говорить в Новому Завіті? Якщо хтось буде слухати моє слово, буде його берегти, виконувати, той не помре навіки. І цей заповіт є правдивий. Якщо ми хочемо жити вічно, то маємо з цього починати. І ще коли будемо читали, може ви собі вдома Біблію колись прочитаєте, чи будете чути в костьолі, як написано про цей заповіт Бога і Авраама. Власне, такий був звичай, що коли люди, коли ще не було там нотаріуса, не було сільради, коли люди хотіли скласти якийсь договор між собою, То вони складали жертву Богові, розтинали якесь там теля чи овцю, чи там якусь звірину на двоє, і між цими розтятими ковалками звіра проходили. І двоє йшли і казали: якщо я не виконаю те, що я тобі обіцяю, то нехай зі мною буде так, як з цією твариною. І так Авраам теж хотів зробити союз з Богом. Але, що цікаво, коли будете читати власне цю історію, написано, що Бог сказав, що я пройду, а ти не йди. Чого? Тому що Бог казав, що Він сам буде вірний. Він не хоче від тебе, щоб, ну, звісно, я не скажу, що Бог не хоче, щоб ти молився, щоб ти ходив до костьола чи щось, але Бог тобі обіцяє вірність. Бог тобі обіцяє вірність. І, власне, так як, наприклад, коли от є шлюби законні, да, коли сестри, монахині чи монахи, чоловіки складають обітницю, і там вони обіцяють Богові, що будуть жити з Богом, то, власне, колись один ксьондз нам казав, що так насправді це не ти обіцяєш Богові, що я буду вірна Богові, але Бог обіцяє, що я буду вірний тобі. І це є велика різниця, тому що, ну, люди що, сьогодні так подумали, а завтра так. Але Бог є вірний обітницям. І якщо Він сьогодні обіцяє нам вічне життя за те, що ми слухаємо Його, то чи не варто слухати Бога? І ми вже бачимо, що на початку історії людства, власне, люди не послухали Бога, бо диявол запитав, чи не можна вам взагалі їсти з дерев, що Бог запретив вам? І людина послухала диявола. І, власне, що наробилось, правда? Тому Бог говорить, що першим взагалі гріхом це є непослушність. І коли Бог щось нам обіцяє, то говорить: слухайте моє слово і будете мати життя вічне. Тому є дуже важливо, бачите, щоб ми вслуховувались в Слово Боже, щоб ми його розуміли, щоб ми теж не тільки, наприклад, ну це вже може так трошки збоку скажемо, але не тільки, скажімо, заучували певні там фрази, чи там знаємо кусок Біблії на пам'ять, чи молитви. Я теж знаю, наприклад, там літанію до Матки Божої, наприклад, на пам'ять, да? Але не йдеться про те, щоб ми заучували, але щоб ми розуміли, щоб ми знали, що ми молимось. Ми сьогодні молимося і по-українськи, і по-польськи, правда? А так собі не раз подумати, чи ми понімаємо, що воно таке, да? Може, треба спитатися часом, чи ксьондза, чи сестру закону, а що ми молимося? От поясніть нам, що воно таке. Знаєте, один ксьондз такий приїжджав до нас, фігурку Матки Божої Фатімської привозив, у вас теж буде колись така фігурка, вам ксьондз ще скаже.
Буде їздити по дієцезії, у нас в Київському деканаті. Тепер ця фігурка їздить, і отці палотини з Довбиша возять цю фігурку. Є такий ксьондз Станіслав, приїжджав до нас, і він каже, що колись пішов до одного чоловіка, причастя поніс до хворого з комунією, ну і теж каже, там дивиться, молитовники в нього, ружанці, він такий набожний. І каже: «А що ви читаєте?» А він каже: «Ну от, все, каже, і по-польськи, і по-українськи вмію читати». Він каже: «Ви все розумієте?» «Да, все розумію». Каже: «А що ви читаєте зараз?» А в нього ксьонжка була відкрита на столику. Ну і ксьондз каже, ну він каже: «А во, бачите, зараз во читаю ту ксьонжку». І ксьондз дивиться, а там написано молитва і написано заголовок: «Молитва матері, яка очікує дитину». І він все читає, він все понімає, читає собі, да, для вагітних жінок. Відомо, може завчив, може все підряд, може так, не знаю, може йому ніхто не пояснив. То добре, що він вміє, дай Боже, і по-німецьки, і по-французьки, да? Тільки чи часом нема так, що ми навіть по-українськи щось читаємо і не розуміємо, да? Може бути і таке. Я колись, скажімо, мав таку одну зустріч там з молоддю, мав реколекції для молодіжі, для греко-католиків, нас запросили в Зарваницю. Ну і одна дівчина розказує, що колись, як була маленька, а в них ще тоді раніше правилось по-старослов'янськи, і там, де ми кажемо «Вірю в Бога Отця», де молимося, що очікую воскресіння мертвих і життя вічне, то по-старослов'янському є «чаю воскресіння мертвих». Да? І вона каже: «Я все думала, нащо той чай? Нащо того чаю будуть давати колись?» По-українськи молилась, да? Але не розуміємо, да? Можемо спілкуватись разом по-нашому, по-сільському, а не договоритися. Да? Як важливо є те, щоб було зрозуміння, щоб ми теж розуміли, чого Бог хоче від нас. Правда, ми як не раз чуємо, як там є богоявлення різні, наприклад, там об'явлення Матері Божої, чи Фатіми, чи зараз в Меджугор'я. Да, і ці люди, які бачили Матінку Божу, кажуть, що вона говорить на цій мові, на якій люди розуміють. Приходить до них і, наприклад, власне, там в Фатімі, да, теж не говорила на португальській мові, тільки на такій, як діти понімали, на діалекті говорила. Да? Замість магазин казала кооперація, ну, бо вони так розуміли. Да? Але можна говорити по-нашому, а люди все одно не понімають. Да? Для того є дуже важливо, щоб ми, коли слухаємо Боже Слово, то ще собі вслухалися в нього, тому що це є заповіт. Бог нам щось обіцяє. Бог нам щось обіцяє. Це є, скажімо так, як хтось мені казав теж десь там на весіллю, йшли на перепой, там поздравляли вже, скажімо, перегулювали вінок. І це, ну і хтось там приходив в очереді, вже вітають, конверти з грошима несуть, і там кажуть, і приходить один теж в очереді стоїть, не годен допхатися, і каже до тої молодої: «Слухай, там двоюрідний брат з копиці впав, каже, до больниці повезли». А вона каже: «Та й дай Боже і вам теж того самого», бо привикла, що її всі вітають.
І всі казали, многая літа, дай Боже здоров'я, всього найкращого. І тут, а там двоюрідний брат, а от вам теж дай Боже здоров'я, все. Навіть не слухає, що там кажуть. Просто привичка вже, знаєте, йде там 20-30 чоловік і всім дай Боже того самого. Знаєте, а то треба не тільки чути, а то треба вслухатися, що вони кажуть, да? Розумієте, бо там завезли до больниці, ой, дай Боже вам, щоб все було добре і так далі. Розумієте? От, на чому полягає то, що ми слухаємо Бога, да? От заповіт, щоб ми розуміли, що Бог так насправді нам заповідає, що ми можемо як заповіт лишити, чи ми справді лишимо для дітей, для внуків, лишимо Бога, чи ми зможемо цього Бога передати їм, що буде для нас найважливіше. Власне, і для того теж сьогодні треба нам вже вчитись цього, що ми є люди часові, переходимо колись до вічності, кожен якійсь своїй черзі. І, власне, маємо справді цього Бога навчитися самі, навчити інших, щоб кожна людина, не тільки ми були святі, але кожна людина мала право бути доброю, святою, жити з Богом, мати вічне життя. І це є наш заповіт. Це сьогодні Бог нам дає таке завіщання. І тому теж, кохані, коли власне Ісус приходить до нас, так як в цій святині, починає нам говорити, що я є цей Бог правдивий, я знаю Отця, ви його не знаєте, то Він хоче нам пояснити, показує нам приклад, каже, що Авраам побачив мій день і утішився. Коли народився син в Авраама, він його назвав Ісаак, що означає радісний сміх, не насмішка, бо хтось зашпортнувся і десь там в штахети впав, ми сміємося. Це є насмішка, але радість – це є те, що людина переживає з повагою, з якимось доціненням. І, власне, в цьому синові Ісус каже, що Авраам побачив мій день. То це означає, що Ісус приходить і теж потішає нас своїм приходом. Теж дає нам радість того, що нове життя приходить разом з ним. І це є заповіт Бога. Власне, щоб ми цього теж навчились, теж були такими добрими свідками для інших людей, особливо для наших рідних, щоб цього Бога могли навчити, передати і щоб колись теж в небі не забракло, власне, ані дітей, ані внуків, тому що ми їх, власне, навчимо, що є Бог, є небо, є вічність, і там хочемо в цій вічності зустрітись. Амінь.
Дай Боже святий церкви.